Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання, на нашій варті. І знову оцю нашу варту я прошу, щоб ми звернули на свій внутрішній світ. Бо пізнання самого себе дає відповіді на те, що відбувається в цьому світі. Тож, молячись, розважаючись над цими текстами, молимо за наших захисників, за всю нашу Україну, але в першу чергу просимо Бога мудрості пізнання самого себе. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами тексти із книги Йова. О ні, біда не з-під землі береться, і не на ниві родиться недоля. Ні, чоловік призводить лихо, як іскри, що летять угору. В часі цієї війни у багатьох людей постало питання, чому Бог допускає це все? Де Бог? Чому він такий жорстокий? Ми звинувачуємо Бога. Але сьогоднішні ці стихи, цей текст для мене є черговий раз відповіді на ці закиди. Що насправді все зло, яке є в цьому світі, і все, що відбувається поганого, причина в цьому не Бог, а причина людина. Не Бог використав ядерну бомбу в Хіросімі і на Нагасакі. Так, Бог допустив винайдення розщеплення атому як можливості отримання безмежної енергії. Але людина створила бомбу. Бог допустив того, щоб людина винайшла ніж, почала застосовувати, обробляти метал для того, щоб отримувати засоби обробки землі чи полювання, щоб здобувати собі їжу. Бог це допустив. Але що зробила людина?
Вбила іншого, винайшла зброю. Бог допустив порох, винайдення пороху, для того, щоб можна було руйнувати скелі, прокладати дорогу. Що людина зробила? Придумала зброю. Бог допускає багато речей. І всі ці речі є для того нам дані, щоб людина жила краще. Але що робить людина? Спотворює, викривляє. Причиною всього зла, яке є в цьому світі, є сама людина. І хай би хто мені що сьогодні не казав, що отче, ви маєте давати якусь підтримку, надію. Так, я даю надію цими словами, тому що це є надія наших дітей і внуків. Бо якщо ми не усвідомимо, ми зараз не усвідомимо, що причина цієї війни, яка є тут, на Україні, не Бог, а людина, людська гордість, людська жадібність, людська підлість і зрада, людська. Якщо ми цього не усвідомимо зараз, то наші діти будуть жити у війні. Саме пізнання самого себе зараз дає можливість нашим дітям, нашим внукам, правнукам, наступним поколінням мати нормальне життя, мати майбутнє. Якщо ми зараз не схаменемося, всі, розумієте, не тільки росіяни наші вороги, не тільки білоруси, але весь світ, якщо не схаменеться. Європа, Америка, Азія, які мовчки дивляться на те, як один народ намагається інших залякувати, шантажувати, робити все, що завгодно. Знаєте, це як нагадує от пісочницю. Чи радше навіть не пісочницю, не так я скажу. Сучасну молодь. В чому сучасна молодь? Коли стається якась біда, та зрештою, коли летять ракети, коли стається якась аварія, коли хтось б'ється, що роблять оточуючі люди переважній більшості? Дістають телефон і знімають класний сюжетик. Це теж є та байдужість, яка призводить до війни, до зла. 10-20 людей стоїть і дивляться, як двоє чи троє можуть бити одного. А вони всі знімають, бо це класно. Так весь світ сидить і дивиться, як Росія б'є Україну, бо це класно. Це теж є, має бути прийти усвідомлення, що це є причина зла. Говорити недостатньо, потрібно діяти.
І якщо одні мовчать і не втручаються, не намагаються примирити, то той, хто чинить зло, той, хто чинить напади, буде весь час це робити, бо він себе чує безкарним. Це теж треба усвідомити. Бо байдужість людська – це причина зла у цьому світі. Не Бог вкладає зброю в руки людей. Не Бог говорить людині: ти маєш бути найкращим у світі, іди підкоряй собі народи і знищуй їх. Бог цього не говорить людям. У Святому Письмі ми цього не знаходимо. Бог не говорить людині: забери в іншого, візьми собі. Бог цього не говорить. Це робить тільки людина. Я не знаю, в якому зоопарку, але це десь в Америці. Є клітка, на якій написано «Найнебезпечніший звір у світі. Наближатись заборонено». І стоїть велика пересторога і все, щоб людина не наближалась до цієї клітки. І знаєте, який звір в тій клітці? Звичайне дзеркало. Коли людина підходить, вона бачить оцього найнебезпечнішого звіра у світі. Бо тільки людина вбиває заради насолоди. Тільки людина радіє і тішиться з того, що комусь боляче. Тільки людина може наживатись на чиємусь горі. Так, я сьогодні говорю про ці речі. В день, в момент, коли мав би підтримувати. Але це є шлях пізнання самого себе. І якщо ми будемо відкидати цей шлях, шлях, на якому нам будуть робити боляче, радше я сам собі буду робити боляче, бо я буду говорити правду про самого себе. Якщо я не буду цього робити, я не зможу змінитись. Я не зможу стати краще. Я такий самий, як і всі інші. І теж роблю помилки, і теж буваю злий. І теж бувають емоції ненависті, заздрощі, гніву. І в той момент я розумію, що я є причиною зла для моїх оточуючих, для моєї сім'ї, для моїх друзів, знайомих.
А навіть байдужість, коли відвертаєшся, коли бачиш, що хтось там стоїть на дорозі, просить його підвести. Це теж є байдужість. Людина є причиною зла. Але водночас людина є причиною великої любові. Водночас саме людина здатна лікувати інших, проявляти жалість, проявляти терпеливість, проявляти милосердя, доброту, підтримку. Саме людина на це здатна, а не будь-хто інший. Ця людина може створити речі, які допомагають іншим. Ця людина готова пожертвувати сама собою заради спасіння тисячі. І той, хто винайшов лікарство проти віспи, спершу заразив себе віспою, щоб випробувати на собі лікарство. Не когось, а себе. Це самопожертва. Саме людина на це здатна. Але вона це може зробити тільки в тому випадку, коли вона вірить не в себе, а вірить в Бога. Коли вона живе духовним життям. Коли вона вірить, коли має Бога, Бога, який уособлює любов. Людина – причина є всього в цьому світі. І зла, і добра, і любові, і ненависті, і милосердя, і знущання, турботи і байдужості. Людина є. Тому маємо пізнавати, якою є я, якою людиною є я. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, усіх наших військових, всіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх наших поранених, цивільних і з наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежники, прикордонники, поліції, усіх, хто є на окупованих територіях, просимо Тебе, Господи, захисти, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу усіх наших ворогів, щоб вони розкаялись в своїх злочинах і визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра ми наш день розпочинаємо в 8 годині Божественної літургії, а в